Вітаю, мої шановні! Отже, що стоїть за відстоюванням власних кордонів насправді? Обставини підвели вас до ситуації, коли напруження сягнуло максимуму, і вам треба якось відстояти свої кордони, свою точку зору, свої особисті межі, тобто право бути собою. І всі конфлікти у нас зводяться до того, що ми відстоюємо себе, свої інтереси в колі інших людей. І неважливо, хто це – рідні, близькі, чужі, сусіди, знайомі, незнайомі, неважливо. І, звичайно, що найкращий варіант буде все-таки відстояти себе, свої межі, позначити те, що з вами так не можна, словом, ділом, вчинком. От, і дивіться, десь за день, за два до самої ситуації, яка повинна статися, у вас може бути передчуття таке, що все сипеться з рук. У вас росте внутрішня напруга, увага розсіюється, ви ніби не в собі і не можете ні на чому сконцентруватися, відчуваєте розбалансування, тривожність без пояснень, без зовнішніх поки що причин. Ви не можете взяти себе ні в руки, ні зібрати докупи. І процес цей, ви просто в якусь хвилинку розумієте, вам не підконтрольним є. І попри всі спроби заспокоїтися, якось відволіктися, то ефект буде мінімально тимчасовий, аж поки ситуація на фізиці не програється, тобто в реальному житті конкретно з вами. Потім ви відчуєте вже певне полегшення, спад напруги, і навіть якщо кінцівка не у вашу користь, то все одно це буде вже інша історія, інший вектор, інший негатив, інші почуття і думки, воно розрізняється. Далі сам процес, конфлікт. Дивіться, порушились якісь ваші межі. Ви відчуваєте в цей момент небезпеку на підкірці, страх. Тобто гряде якась непоправна шкода, якась велика, смертельна, або просто щось таке, що суперечить вашому руху, унеможливлює йти далі. Ви відчули, проаналізували в свідомості, за секунду вже вам все ясно. Дивіться, що відбувається по чакрам, які процеси. Сьома чакра, звичайно, що працює. Ви можете отримувати в цей момент інсайти, підказки, яснознання, якщо здатні сприймати, так, але буде вибір. Робити так чи ні? Слідувати підказкам янголів, там, своїх наставників родових чи ні. Ваша шоста чакра теж в цей момент працює. Ви ясно розумієте, які насправді мотиви має ця людина, що це взагалі за ситуація, до чого воно йде, які для вас будуть наслідки. Вам все достеменно ясно. У серці в цей момент ви відчуваєте, я, по крайній мірі, відчуваю так, що із глибин, глибоких глибин четвертої чакри назовні лізе таке, як гора, зворотня сторона любові, У вигляді злості, такої гніву, тобто інстинкт самозбереження. Це цілком нормальні почуття, коли вам гряде якась небезпека, порушуються кордони і щось там проти вас відбувається. Але далі вже ситуація танцює від вашого вибору, тобто від третьої вольової чакри. Якщо ви робите вибір проти себе з якихось там зовнішніх переконань, незручно, а вони он там сильніші нас, а та що ж ми будемо, та-та-та, тоді ви втрачаєте шанс, такий можливість на вираження себе. Тому що виражатися безпечно ми можемо, коли відчуваємо, позначаємо кордони, і за них ніхто не заходить. От, і в нас голос, це відображається перш за все на мовленні, голосі, є такий, коли тихенький голос, коли там тремтить голос. От, то тоді це вже явна ознака того, що людина не може себе виразити, і колись десь вона прийняла рішення проти себе. Звичайно, що тут пече, тут пече, відчувається така гірке печіння у цих двох чакрах. Ні про яку насолоду, радість тут не може йти мова, і ваші бажання поступово гаснуть, тому що рід в цей момент забирає ваш ресурс для реалізації вас. Чому? Тому що ви його не відстояли. Енергію, сили, гроші, здоров'я – це все дає нам рід. І це треба цінувати. А якщо людина не цінує, якісь там щось приймає рішення проти себе, то навіщо він їй потрібен? От, і безпечно людина не почувається, втратила опору, тому що не відстояла межі. Ступені цього почуття і наслідків можуть бути різні, в залежності від важливості ситуації. Що значить відстояти себе? Дивіться, на світлій стороні далеко не заїдеш, особливо якщо це люди. Ви бачите, що на голову нижче вас ніякі доводи, аргументи, факти, навіть найсправедливіші, людина не сприймає, не чує, там щось своє верзе, і тоді, ну, нема сенсу, треба включати свою темну сторону. В моїй наставниці є прекрасне відео на цю тему, що це таке, як нею оволодіти і приміняти в своєму житті, за потребою дам посилання. А також в моєму відео Камертон я розповідаю про те, що коли ми самі розуміємо свої межі, відстоїмо себе, то ми не будемо порушувати межі інших, буде повага високого ступеню. Що відбулося, коли ви все-таки зі страху зовнішнього, з голови, ви не відстояли, допустили, щоб межі ваші порушилися, то утворюється, це район пупка, до речі, третя, втора чакра, так, то певний такий крадник, ви відчуваєте витік енергії, відчуваєте трошки і безсилення, і також в серці пече у вас, і в розум це розкладається як погані думки, страхи, якісь накручування, навіювання, перебільшення ситуації, перебільшення небезпеки, і там найнегативніші прогнози, які тільки можуть бути на майбутнє і в цілому.
Найстрашніше в цій ситуації – це коли оце все стає звиклою основою, ви змиряєтеся, не робите ніяких мір, і на цій основі ви приймаєте подальші ваші рішення, які впливають на все, на всі сфери вашого життя, впливають на ваших близьких, рідних, а також на дітей, які ні в чому не винні, але змушені кармічно варитися в цьому всьому. Бувають такі ситуації, коли ви і не підчинилися, вроді і не дозволили порушити кордон, а вроді в той самий час ви і не позначили, просто там мовчки образилися, розвернулися, пішли. І ну, це така ілюзія, насправді, питання не вирішене. У вас помежовий стан утворився, коли крадничок підійшов, ви не позначили, і тут вже питання часу, наскільки вас вистачить. Бо якщо та сторона почне продавлювати, що ви будете робити? Або відстоювати повністю, або ну, прийдеться все-таки погодитися. Ви відчуватимете, поки не вирішиться, поки оцей помежовий стан, ви будете занепокоєні, тривожні, знаєте, як на варті своїх кордонів у прямому сенсі цього слова. Проблема тут не вирішена. Якщо ви все-таки відстояли себе або вирішили давню проблему з тим крадником, який у вас стояв, тобто відстояли кордони там певним чином, в певній ситуації, ви взяли за руку сміливість. Отут сміливості не вистачає. Там взагалі її немає в першому випадку. І в момент, коли це вирішується, ситуація, все, ви позначилися, крадничок спав, ви відчуваєте в животику вашому таке сонце. І в четвертій чакрі теж засвітилося все, радість з'явилася, так, втора чакра, третя чакра, ви відчуваєте, що от я відстояв, поле цілісне, і навіть відчувається це, що поле стало цілісним і нікого більше немає. Енергія сил, прилив сил, вивільнилася енергія, прилив сил, і у вас більше нічого не краде. Бо коли людина вважає, що вона вас отут перемогла, в першому випадку, у вас безсилля, а енергія ця потекла їй, і вона відчуває, ох, я такий крутий, чи я така крута, там, я їй там так сказав, вони там замовчали, там, злякалися і радіє від цього. А можна ж зробити ж по-іншому і повернути це все назад, і, як сказати, зробити рівновагу. О. Дивіться, для оцього помежового стану, мені він дуже знайомий, я довгий період свого життя була в ньому і в першому, тому мені допомогла така практика моєї іншої теж наставниці, розрив енергетичний із іншою людиною, ну, тобто з кривдниками в даний момент. Суть його така. Я сама ним користувалася, мені дуже допомогло і тому ділюся з вами. Це заявити у простір, сказати про те, що ви волею своєю розриваєте будь-які зв'язки з людиною, назвати імена свої, хай буде так. І не бійтеся. Ніхто важливий, там, рідний, там, вам, той, хто повинен з вами бути, ніхто від вас там нікуди не дінеться. Дінуться тільки ті, хто вже зіграли свою роль. Буває так, що тимчасово можуть відійти, там, знаєте, доростуть до вашого рівня, потім вони повернуться. За Потребою теж можу надати посилання. Який висновок із цього всього можна зробити? Дивіться, крадникам оцим у своєму полі ми даємо дозвіл самі своїм вибором або не вибором. Тобто, якщо ви вирішили не відстоювати кордони, то це теж ваш вибір. Справа тут у своїх межах, відстоюванні інтересів, право бути собою у просторі і всесвіті. Це не просто перед однією якоюсь людиною у вас так сталося, а з іншою так не сталося. Ні, це перед простором ви в даний момент себе позначаєте. Чи йдете ви шляхом реалізації призначення, чи ні. Далі. Дивіться, найяскравіше у нас межі наші проявляються, ми захищаємо те, що нам дуже дороге серцю, а це наше творення, починаючи з дітей, закінчуючи те, що ми там робимо, якісь там, ну, проявляємо себе в просторі, там товари якісь робимо, послуги, знаннями ділимося, мистецтво, малюємо, співаємо, ну, неважливо. Важливо те, що якось себе проявляємо, і тоді ми починаємо розуміти собі ціну відносно інших, відносно реакції людей, відносно тієї радості, яку ви приносите своїми діями. І ми розуміємо глибину тієї ціни, того, що ми є і що ми творимо, що це наше. Тоді ми будемо відстоювати вже, ну, підніматися у рівні. А якщо нам це дали, віддали там якось, або ми ще гірше вкрали, то це не становить для нас великої цінності. А якщо крадене, там захищаємо щось нам ще й не так, то це йде вже, знаєте, духовна деградація. І ми притягуємо, це самообман, який притягує кармічні наслідки у ваше життя. І найцінніше, звичайно, що це наші діти, наші творіння. І якщо в людини не виникає бажання захистити свою дитину, коли її межі порушують, там, ти сама винна, там, не треба було так, або там он, вони, знаєш, які там займають якусь посаду, або там ми не зможемо, ми там слабші, то, знаєте, це ознака величезних проблем. Це наскільки закупорене серце, наскільки порушена воля в цієї людини дорослої, і наскільки вже в першій чакрі нема відчуття безпеки, страх зовнішнього світу, нема підтримки роду, то що, ну, нема тут нічого хорошого. Тому і така людина доросла, до речі, яка не відстоює своїх дітей, то вона зазвичай порушує сама межі інших людей, особливо менших себе, слабших себе, тому що колись у свій час це було зроблено по відношенню до неї, і вона вже дорослою не уловила проблеми, не пропрацювала, не приймала ніяких там мір, щоб це видалити зі свого поля, зі свого життя і зажити повноцінно. Тобто особисті межі треба відстоювати і фізично, і енергетично. Дякую за увагу!